Прочитаю текст, щоб було по формату і коротко. Ініціатива проведення прес-конференції належить прес-клубу. Чи є у цій події інформаційний привід для запрошених ЗМІ? Книжок виходить багато. Чому ж презентувати цю? Спробую виокремити один з інформаційних приводів. Сьогодні говорять про те, що книжка, можливо, не вистоїть перед інтернетом. Як воно буде, побачимо. Але поява книги в Євросоюз через кіношку є результатом примирення інтернету і книги. Я поясню чому. Можливо, чи не вперше в Україні бачимо таке співжиття нового і старого класичного. Бо видати книгу просили якраз ті, хто, як ми кажемо, сидить в інтернеті, але той, хто сидить і вже все прочитав, хотів, аби вийшла ця книга. І тут сидить пан Сергій Зарайський, який скаже, що це так. Новели друкувались фактично щомісяця впродовж останніх трьох років на одному з інтернет-порталів, редактор якого Сергій Зарайський, Ласкорунян, присутній тут. І я себе не позиціоную з письменником, а виходячи з тих багатьох коментарів, які ми разом відстежували, ми вирішили, я кажу ми, видати цю книгу, з, враховуючи той імпульс того порталу, про який я кажу. З письменником себе не позиціоную, хоча почав писати ще в школі, в Ростоках, де Іван Миколайчук знімав знаменитий «Білий птах з чорною ознакою», тоді починав з роману «Добро і зло». А сьогодні в свої шістдесят завершую короткими новелами, кожна з яких може бути роман. Василь Герасим'юк називає ці тексти «густа, інтенсивна проза». Це не новий жанр, а скоріше данина стрімкому часу, у якому колись один писав і всі читали, а зараз багато хто пише, але мало хто читає. У дві тисячі дванадцятому році у видавництві «Букрек» вийшла перша книга новел і нарисів під назвою «Хто пацив, той знає». Вдячний директору видавництва Дарині Туз за те, що на обкладинці пояснила назву книги «Пацити по-гуцульськи значить потрапляти у якусь пригоду, щось пережити у своєму житті». Румунський аналог «Cine a pățit, acela știe».
Буковинці гуцули пережили цілі епохи – турецькі, австрійські, румунські, московські, але були і залишаються європейцями, бережуть традиції, звичаї у краї, який називають «Україна в мініатюрі» або «Край, де варто жити». Вдячний письменнику, завідуючу музеєм імені Ольги Кобилянської Володимиру Вознюку за те, що запропонував іменувати нову книгу, тепер вже збірник виключно художніх творів, назвою однієї з новел «В Євросоюз через Кінашку». Кінашка – гірське урочище в Путильському районі, де гуцул Мільо веде господарку так, як вели її спокон віку його предки, де він по транзистору щоденно слухає трансляції сесії Верховної Ради. Мільо переконаний, що парламент треба класти тут, на груни, бо відси з Кінашки видно Європу, а там під куполом Верховної Ради, як під перевернутим казаном з-під кулеші, мало що видно. Мільо – це ми з вами, народ, який хоче мати свою державу і плекати її так, як європейські народи плекають свої. Щоб мали жити, де ми, наші діти, щоб не тікали в Італії і Португалії, щоб канули у вічність репресії і потворні ідеології, щоб нас упізнавали в голосі Квітки Цісик, в унікальних ремеслах, в особливому барвистому гуцульському таланті бути газдами і митцями. Про все це в цій книзі. Висловлюю вдячність поетесі, голові обласної організації спілки письменників України Вірі Китайгородській за творчу підтримку нерідко в телефонному режимі. Вона була першим слухачем написаного, як і Володимир Вознюк. Дякую журналістці, я сказав би культурологу Ларисі Хомич за її особисту пропозицію редагувати кожну наступну новелу, яка з'являлась в інтернеті. Лариса дотримується думки, що багато новел є, власне, кіносценаріями, тексти сконструйовані за принципом «прочитав, побачив». Про це говорять і багато читачів в інтернет-коментарях. Наступна ознака кінашки – музичність прози. Окремі речення переписувались півсотні й більше разів. Це або короткі постріли, або довгі автоматні черги з обов'язковою мелодійністю. Тексти сценічні і годяться для читання зі сцени. Непрофесійний літературний критик, але тонкий знавець літератури Ярослав Курко вивів такий жанр, як буковинська новела. Такого жанру немає, але я з Курком погоджуюся.
Дякую вам, друзі, всім за те, що прийшли, уважили цю імпрезу, бо знаю, що тут немає байдужих до гуцулки Ілони, до гуцула Міля, до Філони з Полонини, до інших героїв кіношки. Окрема подяка присутньому тут моєму земляку, ростоківчанину, члену громадської організації «Земляцтво буковинців» у Києві «Буковина», генеральному директору інвестиційно-будівельної компанії Ігору Яків'юку за фінансову допомогу у виданні книги. Не було би його, не було би цієї імпрези. Ігор Васильович – справжній український меценат і підтримує багато подібних проєктів. Сказане підсумую віршем, рядки якого є епіграфом до новели «Грималек і чорт», але могли би бути епіграфом і до всієї книги, а для цього я встану. Я від сьогодні служу водночас чорту і Богу. Дайте дорогу, братчики, раз, дайте дорогу, я не боюсь ні погроз, ні образ. Тільки потроху навіть і вас. Але, братчики, раз, дайте дорогу. Сказ не минає, хитнувси каркас, валить епоху, може й не час, але, братчики, раз, дайте дорогу. Вам залишається дороговказ. Пересторогу явить безглуздий крах на показ, як і дорогу, яка про запас. Ці пророчі рядки на зорі української незалежності у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році написав, візьму на себе, найправдивіший або один з найправдивіших сучасних поетів України, лауреат Шевченківської премії, ведучий програми «Діалог» Національної державної телерадіокомпанії «Культура», автор вступної статті до книги «Євросоюз через кіношку» Василь Герасим'юк. Перед тим, як надати слово йому, одна секунда. Вчора <clears throat> по Фейсбуку надійшло привітання Львівського прес-клубу.
Читаю Львівського прес-клубу в особі Романа Шостика, старше покоління його пам'ятає. Вітаю з книгою та її презентацією. Слухайте далі. В Україні є дві дороги. В Європу через Варшаву або в Сибір через Москву. Але одна і друга дорогу через Кіношку. Роману Шостику. Трошки забагато. Нормально. Дякую гарно.